Усім привіт! На огляді найавтономніший захищений планшет, який був випущений в 2023 році, Oukitel RT7. Існують два комплекти поставки, які відповідно різняться і ціною, бо в більш дорожчій є металева ручка, а до стандартного комплекту входить ремінь із екошкіри, інструкція, кабель та блок для заряджання, скріпка. Планшет повністю прогумований, на нижньому торці не розміщено жодних органів керування. А от зверху знаходиться під заглушкою слот для встановлення сім-карт та картки пам'яті по бажанню. Планшет має два динаміки для мультимедіа, один із яких розміщений поруч з роз'ємом Type-C для заряджання пристрою, а на іншій панелі другий динамік, мікрофон, а також кнопки гучності і блокування. Тут нічого надзвичайного. Відповідно, на задній панелі розміщені і камери зі спалахом, і інфрачервоні датчики, що потрібні для реалізації нічної зйомки, а також отвори для кріплення ременів чи ручки підставки. На фронтальній частині пристрою знаходяться дисплей, камера та датчики, а розмір рамок, звісно ж, великий, бо планшет важкий, а захищати дисплей якось потрібно. Якщо говорити в цифрах, то планшет має товщину у 2 см, а вагу 1236 грамів. Досить незвичні показники, як для звичайних планшетів. Так, користуватися можна тільки обома руками, транспортування такого планшету можливе лише в сумці, але хто це розуміє, отримує нереальний рівень автономності, який дає величезний акумулятор всередині. Чим же порадує цей планшет в плані заліза? Процесор Dimensity 720 з підтримкою 5G інтернету, основний чіп даної моделі, який вас точно не розчарує. Він здатен на запуск практично будь-яких додатків та ігор, а також він дуже адекватно споживає заряд акумулятора. До речі, про акумулятор. Так, це найавтономніший планшет у 2023 році з ємністю акумулятора 32 тисячі мАг. Це дуже багато, цього дійсно вистачить більше ніж на один повноцінний робочий день. І в цьому його основна цінність. Зарядити такий планшет можна за 5 годин приблизно, що є нормальним показником для такого великого акумулятору. Планшет працює на операційній системі Android 13 і працює достатньо швидко. Комфорт в роботі вам гарантовано, як гарантований і захист від ударів та води за стандартом IP69K. Цей планшет без проблем справляється з іграми, і зараз ми це покажемо. Розмір дисплею по діагоналі складає 10,1 дюйм, стандарт для більшості схожих планшетів. Вистачає такої діагоналі для будь-яких потреб, буде це робота чи розваги. Роздільна здатність Full HD+ дозволяє вам отримати достатній рівень згладженості зображення, чого буде вистачати для мультимедійних цілей і не тільки. IPS-матриця має достатньо хороший рівень передачі кольорів, їх також можна налаштовувати в меню. Цей дисплей насправді є класичним варіантом для дуже багатьох конкурентів, і він, напевно, ідеальний. Звичайно ж, і захист тут присутній, адже скло захищене і не боїться ударів.
Основна фішка в плані камер – наявність нічної зйомки завдяки інфрачервоним датчикам та 20-мегапіксельній камері. Основний же модуль має роздільну здатність 48 мегапікселів, і цього вистачає для будь-яких потреб. Робити хороші знімки та знімати відео ви зможете у будь-яких умовах освітлення, хоча краще все ж знайти більш освітлене місце. В налаштуваннях камери знайдете також деякі додаткові режими, які будуть дуже доречними для любителів мобільної зйомки. Фронтальна камера має роздільну здатність 32 мегапікселі. Де ще ви таке побачите серед конкурентів? Так, це планшет, і якість знімків немає сенсу порівнювати зі смартфонами. Тут все простіше, проте і планшет ви явно купуєте не для таких цілей. Дана модель має все необхідне для роботи у важких умовах. Це і захищеність, і витривалість в плані автономної роботи. Купити планшет можна в нашому магазині. Посилання знайдете в описі. Підпишіться на наш канал і всім до нових відео.